Небагатьох нині здивуєш GPS-навігатором у салоні автомобіля. Тепер схожі системи розмістять у громадському транспорті Хмельницького. Мова йде перш за все про маршрутні таксі та автобуси. Таку умову поставила місцева влада переможцям конкурсу на перевезення пасажирів за міськими маршрутами. 6 фірм-перевізників будуть обслуговувати пасажирів протягом наступних 5 років. Кожна група включає як прибуткові маршрути, так і соціальні. Фахівці твердять, що згадані системи фіксують параметри, задані власником транспортного засобу.
Це є GPS-контролер з GPS-модулем, який дає можливість бачити пересування машини, дає можливість бачити її швидкість, місце знаходження в режимі онлайн. Задається геозона певна, і маршрутка дана пересувається тільки в певній геозоні. Якщо вона відхиляється від маршруту, і власник там чи контролюючий якийсь орган хоче це бачити, подається зразу сигнал, чи в вигляді емейл, чи смс-повідомлення.
За твердженням фахівців, пристрої надійні в експлуатації, мають антивандальну конструкцію, спеціальні пломби та фіксують усі збої в роботі. Адже частенько самі ж водії намагаються вивести їх з ладу, аби приховати якісь огріхи. Вартість одного пристрою близько 2000 гривень, а гарантія не менше 2 років. Встановлення приладу на автомобіль займе менше години. Знаходиться він в окремому боксі та підключається до проводки автомобіля. Будь-яке намагання втрутитись у роботу GPS-контролера непоміченим не залишиться.
Дуже великий рівень захисту, він витримує без проблем напругу в 220 вольт. Якщо навіть намагатися на нього кинути прямих 220 вольт від розетки, ніякого пошкодження не буде. На одну мілісекунду він може витримати ток в 1000 вольт. В цьому засобі є внутрішній акумулятор, який ще добу буде працювати незалежно від того, там є на машині акумулятор чи ні. От. Але якщо там, звісно, зняти, там, відключити напругу від автомобіля, рано чи пізно він вимкнеться.
Фахівці стверджують, небезпека від розташування такого приладу не більша, ніж від звичайного мобільного телефону. Пробні системи GPS-контролю встановлюють на 6 автомобілях, які інспектує ТОВ «Рембудтранс». Кажуть, роль відіграє не лише кількість випущених на лінію автомобілів, але й якість перевезення пасажирів та культура їх обслуговування.
GPS-система нам дасть таку можливість зафіксувати і потім при необхідності доказати, чи то власнику транспортного засобу, чи, можливо, навіть і пасажирам, була така ситуація, про яку надійшла нам скарга чи пропозиція, чи не було такої ситуації.
У систему GPS-контролю можна закласти різні функції, наприклад, дотримання графіку руху, витрати пального. Не виключено, що незабаром завдяки таким приладам маршрутки заговорять, оголошуватимуть зупинку спершу всередині, а згодом і зовні. Завдяки функції «сходинка» керівник зможе звірити кількість пасажирів з отриманою виручкою. Завдяки міні-камері оцінить поведінку водія за кермом та чи видає він людям білети.
Будемо пропонувати їм встановити Такі якби таблиці, монітори на зупинках, де би той чи інший пасажир бачив, коли підходить транспортний засіб, чи він затримується, чи він там опережає, наприклад, свій маршрут. Сама ж система GPS просто нам показує фактично, як він якісно чи неякісно виконує той обсяг робіт, який він повинен виконати.
На даних одиницях транспорту пристрої працюватимуть місяць. Після цього перевізники, постачальники та транспортники оцінять роботу систем GPS-контролю та оберуть найкращого. Таким чином, відповідне управління прагне навести лад у транспортних перевезеннях міста. Аналогічні системи уже діють на міському пасажирському транспорті Львова, Одеси, Кіровограда та деяких інших міст.